ChatGPT обзавівся канвою. І це зовсім не та канва, про яку ви подумали, а набагато крутіша фіча, яка зараз є в платній версії чата G P T і, можливо, в майбутньому вона з'явиться в безкоштовній версії. Що це таке, як нею користуватися і ключове про бізнес-кейси, саме його застосування даної канви, ми з вами поговоримо в цьому відео, тому сідайте позручніше. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник web три університету Learn to Earn Global та I T-компанії ей ай Sync. З вас лайк, підписка і дзвіночок за те, що у нас завжди максимально актуальні відео про штучний інтелект та нейромережі. І так, що... І так, давайте перейдемо, що це за режим такий Canva. Це спеціальний режим в чаті G P T, який дозволяє працювати з текстом або працювати з кодом. Більше того, цей текст він буде виділений в окреме вікно, і, відповідно, в цьому вікні ми можемо виділяти ті діапазони, які нам не подобаються, і їх переписувати, зробити текст більш довгим, дописувати текст і так далі. Відповідно, от зараз ви можете бачити навіть от візуально, як вони це показують, його можна відредагувати, бачите різні йому промпти задавати, можна це також змінювати самостійно, можна, з'явилися також декілька ще різного роду режимів, в першу чергу починаючи від того, хто це буде читати, і закінчуючи тим, як загалом буде виглядати наш текст. Ми на практиці прийдемо і спробуємо з цим всім попрацювати і побачити, наскільки воно дійсно класно, якісно і наскільки круті режими зараз з'явилися. Це перша частина, це саме текст. Тобто, бачите, у нас є окремий текст, де ми можемо змінювати довжину, reading level, додати його більш почистити і зробити, або зробити ще якісь додаткові коригування. Другий момент – це програмування і написання коду. Тобто, крім тексту, ми так само можемо писати код. Більше того, код – це ми можемо переписувати окремі функції коду, ми можемо переписувати весь код, можемо змінювати цей код з однієї мови програмування на інший, ну, відповідно, далі з ним працювати. І таким чином ми маємо таку свого роду, як ай ді і для програмування, який дозволяє нам, більше того, його навіть, навіть провести код рев'ю, виправити баги, тобто він сам напише код і сам же буде шукати, які баги він зробив, відповідно його виправити і від, і дати всі, і надає всі свої коментарі, де що краще дописати, де є краще змінити, для того, щоб цей код краще працював. Тому е, ця штука дійсно класна, його е, досить класно використовувати саме для виконання певних бізнес-задач, особливо в плані написання різного роду текстів, е, і по певній, там, починаючи від певної структури, закінчуючи, е, відповідно, більш креативними ідеями. От, і, і давайте перейдемо на практику, подивимося, як ця вся штука працює. В першу чергу заходимо на сайт chat G P T крапка com і дивіться, у нас є в платній версії, в безкоштовній його немає, тому в коментарях, коли будете писати, де я його не можу знайти, перевірте, чи у вас платна версія, тому що зараз вони доступ дали всім, в кого є платна версія. G P T чотири O, бачите, with Canvas. І натискаємо на нього, він, в принципі, у нас особливо нічого тут не змінюється, але тепер, коли ми будемо йому писати певний запит, якщо цей запит відповідає певним умовам, тобто нам треба написати допис або нам треба написати код, то в такому випадку цей допис і цей, ну, власне, код, він у нас відкриється в окремому вікні. Для цього нам не, ну, давайте напишемо, попросимо його, напиши допис в соціальні мережі на одну тисячу символів про ефект використання ШІ в, наприклад, райтингу. От. І дивіться, бачите, він починає мені писати, у мене з'являється отаке вікно, і пішов тисячу символів, він мені починає це все описувати для соціальних мереж. Ефект використання ШІ в райтингу, революція творчості і так далі. І бачите, який текст він мені написав. Тепер дивіться, що цікаво. Наприклад, мені не подобається заголовок, він якийсь довгий. От я можу виділити весь цей заголовок, і бачите, в мене є Ask ChatGPT, і відповідно попросити його змінити. Можу також зробити його жирним, можу зробити курсивом, як бачите. І давайте я його ще більше виділю. І відповідно далі давайте напишемо чату, що, наприклад, що він його зробив, ну, для прикладу, для прикладу, для прикладу, зроби його, зроби цей е, заголовок коротше. Не, не, слово не то написав, але, в принципі, він мене зрозумів. Е, так, тобто, бачимо, у нас набагато коротший заголовок і, в принципі, цікавий. Так, далі. І так, знизу справа у нас є можливість, щоб ей ай нам запропонувала деякі покращення, змінила довжину, змінила складність написання цього тексту, ми можемо вибрати його, добавила покращення для цього всього тексту і добавила емоджі, тобто, якщо нам треба їх сюди вставити. Тобто те, що ми найчастіше писали чату джі пі ті. Давайте розберемося по кожному з них, що він нам може запропонувати. Он натискаємо, хай він нам запропонує покращення. Я просто натискаю на цю кнопочку «Відправити» і дивимося. Зараз він мені почне змінювати певні покращення і пропонувати. Бачите, знизу, з правої сторони він прям мені показує, що так, початок статті добре окреслює тему, але, можливо, варто додати більш конкретний приклад впливу ШІ на writing, щоб більш зацікавити читача. Окей, додаємо. І він мені зараз його має взяти і повністю переписати. Тобто так, як він вважає краще. Ну і так далі. Давайте от запропонуємо йому, хай він нам все позмінює. І таким чином, бачите, він взяв і його переписав згідно тих змін, які він запропонував. Решту я не хочу його приймати, я вважаю, що так буде краще. От. І таким чином, я бачите, ми швидесенько можемо вже це оновити. Можемо потім його заново запустити, і він його переформатує ще раз, ну і запропонує певні свої покращення. Другий момент – це можемо змінити довжину. Дивіться, ми натискаємо і просто потім вверх або вниз. Тобто можемо його робити довше, можемо його робити коротше. Ну, давайте зробимо максимально довгим і відправимо. Так, і от бачите, він зараз його повністю переписує. Ми бачимо це в режимі реального часу, як він зараз змінює довжину. І, дивіться, робить її там, ну, значно-значно довшою. Більше того, нам, якщо щось не подобається, ми можемо додати, що там допиши ще десять абзаців до цього тексту, не змінюючи його або змінивши тільки останні два. І так далі. Тобто, бачите, зараз довжина в нас стала набагато довшою, але він не такий красивий, як нам би хотілося. Тому, наприклад, ми можемо додати емоджі. Бамс, натиснули, і він нам зараз його перепише з добавленням відповідних емоджі. От бачите, все, у нас тепер всюди емоджі, щоб вони були, щоб нам було максимально весело це читати. Зрозуміло, що такі емоджі не сильно красиво і дуже сильно кидаються в очі, але загалом цікаво, як бачите, він їх переписав. Так, і наступний момент, що ми сюди можемо зробити, це рівень людини, яка буде читати. Тобто ми натискаємо на неї і можемо вибрати шкільний коледж, університетський рівень, або дитина в садику, middle school, і, ну, в даному випадку на даний момент вони, ну, вибираються, в принципі, якраз тінейджер, наскільки я розумію, тобто middle school. Так, ну, давайте змінимо цей level на більш складний, graduated, і хай він його перепише, відповідно, під дуже серйозну людину. Я бачите, він забрав всі смайлики, почав дуже досить складно його описувати і змінювати цю всю штуку. Ну, і у нас виходить досить такий цікавий текст. На хвилиночку просто, ви подивіться, просто скільки він тексту написав, і це такий нормальний текст для блогу, який ми можемо е, написати з певними ключовими словами. Наприклад, в веб три університеті у нас є окремий курс, е, який називається ей ай Writer, в якому ми якраз розбираємо, як використовувати штучний інтелект для райтингу і для того, щоб його максимально, ну, власне, штучний інтелект максимально ефективно використовувати. Тому рекомендую підключитися під, і, відповідно, пройти всі курси в університеті, тому що в такому випадку ви будете максимально просунуті. А, так, і е, наступний момент, ну, давайте його попросимо, щоб він нам дав фінальні покращення, тобто у нас вже коли готовий е, весь код, о, вірніше, не код, а в даному випадку весь текст, бачите, він нам його тепер буде трохи позмінює, добавить ключові заголовки, підзаголовки, Бачимо вступ, переваги ШІ в райтингу, виклики занепокоєння, інструменти незамінник і висновки. Тобто ми маємо повністю весь текст, досить довгий, длинний, і навіть додав, бачите, дискусія. Якщо нам щось не подобається, у нас зверху є кнопочка назад, я зараз її покажу. От вона у нас тут знаходиться, кнопочка назад, ми просто на неї натискаємо і все. Або копіюємо, вставляємо наш той Notion, або той інструмент, яким ми збираємось користуватися, і відповідно його вставляємо. Так. Тобто, це все, що стосується тексту. Тобто, як бачите, з текстом у нас є багато як попрацювати. Тепер давайте приступимо до написання коду. І попросимо його, напиши код для створення, наприклад, токену на мові програмування Rust для Solana. Ось так. І тепер дивіться, бачите, він мені бере і видає прям готовий токен з, ну, верніше, готовий код по створенню токену на мові програмування, ой, верніше, на мові програмування Rust для блокчейна Solana. Навіть дав всі пояснення, пояснив і, відповідно, його згенерував. Зараз я не буду давати деталі, правильно чи неправильно він згенерував. Чому? Тому що у нас знизу, я бачите, з'явилися нові можливості, тобто у нас повністю новий е, менюшка. Тут ми можемо робити code review, можемо е, портувати на іншу мову програмування, тобто з в даному випадку з Rust ми можемо це переписати на якусь іншу мову. Е, Зараз розберемося, можемо виправити баги, якщо є в цьому коді, то він сам його написав, я зараз нажму на Fix Bug, і він його відредагує, додати відповідне логування, ну, для того, щоб ми могли перевірити, де в нас є баг або де немає, взагалі як виконується цей код. І можемо додати також коментарі до цього коду. Тобто, в принципі, те рутинна задача, яку, ну, я сам пишу код, я знаю, що це, ну, не завжди буває цікаво писати, і особливо там змінні правильно описувати, документацію до цього писати. ChatGPT робить все це досить-досить непогано. Тому давайте по черзі і попросимо його перше, це додати нам коментарі. Просто натискаю на цю кнопочку, і дивіться, до цього коду він починає нам всюди дописувати коментарі і описувати, що за чим виконується. Тобто навіть там, де його не було, він, бачите, прокоментував все. Ну, тут на хвилиночку, скільки треба часу на того, щоб ми самостійно взяли і отак от всі коментарі додали до цього коду. Я думаю, набагато більше, ніж зараз я показав в режимі реального часу. Далі, давайте додамо те, що він е, нам виводив логи після там певних, е, після певного коду. Бачите, він сюди показує принтер і, і показує, і відповідно відображає нам все на екрані. Тобто ми, коли запустимо цей код, ми будемо в режимі реалтайму бачити, як він виконується і як пройшов кожен, кожна з цих функцій.
І, і що у нас далі? У нас, звичайно, є баги. Натискаємо, просто одну кнопочку натиснув. І зараз він нам, бачите, почне це все перевіряти, виправляти баги. Я думаю, він знайде, а можливо, навіть і ні. Хоча я думаю, що все-таки він його знайде, тому що має, мали би бути якісь нюанси. Хоча ні, все нормально, написав з першого разу. Він вважає, що він ідеально написав і не знайшов жодних помилок. Це дуже класно, коли помилок немає. Потім, дивіться, ми можемо це портувати на іншу мову, тобто натискаємо, і у нас є P H P, C плюс плюс, Python, JavaScript, TypeScript і Java. Ну, наприклад, ми хочемо це портувати на мову програмування J S. Натискаємо, відправляємо його, і що ми бачимо? А ми бачимо, що у нас цей код повністю переписався на іншу мову програмування. Зараз він взагалі не запуститься, але, але бачите, його перевели на зовсім зовсім інший код. І, і фіналочка, code review. Хай проходить, перевіряє і дає свої, бачите, рекомендації. Зразу нам все описав, різного роду свої рекомендації, що нам треба додати, змінити, де в нас буде очікуватись помилки, тому що логічно, що у нас зараз тут мають бути помилки, оскільки ну, з Rust перевести на J S і зробити правильно, і це не буде працювати просто фізично. Так, я думаю, що навіть він зараз мав би деякі нам і баги знайти в цьому всьому, хоча ні, по коду, я бачите, все пройшовся досить непогано. От, тобто, таким чином ми можемо використовувати Canva для того, щоб створювати різного роду такі додатки. І от зараз уже в нашому університеті наші студенти саме його ну, використовують вже оновлені версії і, відповідно, для виконання своїх повсякденних та бізнес-задач. Тому долучайтеся до ком'юніті університету, заходьте в обов'язково в бібліотеку, переглядайте наші безкоштовні навчальні матеріали, по яким ви можете навчитися використовувати штучний інтелект по повній і ставати набагато кращим і набагато ефективнішим, ніж ви були раніше, і більше того, застосувати це в вашому як повсякденному житті, так і в вашому бізнесі. На зв'язку був, був МихайлоПацан. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальну інформацію.